Давай.
Всім привіт, з вами я Геймер і...
Влас.
І Юстин.
Посуньтеся, а.
Давай.
Посуньтеся, а. Давайте поставте мужички.
А все. Давайте життя.
Давайте.
Е, клавіатуру посунете?
Давайте якийсь страшний костюм.
Тільки тихіше, добре.
Давайте якийсь страшний.
А, а точно, вийдь. Ми маємо виживалка. Так, вас, не забудь.
Ти колір?
Я Голден Фредді. Я Голден Фредді.
Я пам'ятаю.
А я зелений воїн Юбі.
А ти колір страшний поміняй.
Та чекай.
Та. А?
А чого я не можу нічого робити?
Можеш. Так, я всіх переможу. Все, ви програли. Що?
Ми з тобою.
А, так. Охранник, Фунгай, е, Конфредді і Піяк. <laughs> Та не ти піяк, Давид.
Я? А я фунгай?
Та.
А ти пам'ятаєш?
Я.
Ага, Давид піяк.
І сьогодні візьмемо тільки десять хвилин.
Яке десять? Ну, десять, десять, добре.
десять хвилин. Я їх оберу на себе.
Один стрім, вчора був стрім, а він нам мав не
Парочку.
Осторожно, тут опасно,
це хочете.
Бачите, я прям король ударів.
класний, я самий класний, я
Та підійди сюди, Давид!
Ну, та, Давид, Давид, тебе викинули і все.
Що ми б'ємося?
<laughs> Так візьміть його, а не мене. <laughs> Я сказав, його беріть. Ну все, охранник в ударі.
Так, ти ти ж охранник.
Ні, я не наче.
Ти ж охранник був.
Все, охранник в ударі.
А треба робити ФНАФ, зараз буду робити ФНАФ. Ви хто буде?
Ні, нас не будемо робити, ми будемо виживалку робити.
Чого? Чого? Диви, хтось буде, диви, то буде Фредді. Хто диви буде?
Ти чого наглий вже став? Я тільки положив, він вже став. Вже його і не положив до кінця.
Давай, та не стань.
Я пристаю до п'яних. Я сам п'яний і пристаю до. Мене заглюкало.
<laughs>
Я тримав дві кнопки, і я відпустив клавіатуру, але він біг вперед. І
А ти що, я один?
Я буду духом.
Капець. Та, Тарас, давай будь духом нормальним тільки. Витягни того трупіка, який робить.
Я не можу, ти не робиш.
Давай трупіка. Тш. Давай, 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 давай. Є. Так, все.
Та блін, воно не тягнеться.
Так. І ввали звідси.
Класно, класно. Єс.
Пауд.
Та Юстин!
Штине. Руки забери.
Не, я буду таки страшно.
Штине. Що ти робиш?
Нічого з вас не діє.
Я не літаю, як ти. Вчора. Стій там, стій там! Ти на що впав?
Там три таких вибігають.
Ти чого впав? My, my friend.
Чужі, давайте граємо ФНАФ.
Який ФНАФ на виживання? Survival game.
І потім ще пограємо мені на відео.
Ага, ага. Бо я пса. Ну там щось не так має бути, але я так співаю.
Вас давай. Я влог, то я буду п'яний.
Україна, ми з Максимом Україна. Тихо.
Ой. Ой-ой. Ай-яй-яй.
У мене когось там впаде, впаде щось.
А, це ти?
Що на когось впаде, серйозно. Давай на мене, а, блін, не вийшло. На мене впало. Ага, не встигли.
Давайте, я буду перший, добре?
Так. Тарас бере його на себе.
Я п'яна.
Ну, Тарас такий мерхевгеймер.
Та не знаю, на Юстина атакував.
Я супербос. Папа.
Я на Юстина атакувасна, бо я на Юзіка атакувасна.
Де тут п'яний? Ой, п'яний.
І вперед вірусна, безжадна.
То допоможіть, а?
Та я хочу прикінчити декого.
Ні. Власе!
Я зі служби контролю п'яних.
Я тікаю від п'яного.
Я не буду нікого бити!
Ти п'яний?
Чесно,
Я
Ні, я не п'яний.
чесно.
за руку взяв його.
Ой, я ой,
Я його за руку взяв, дивіться.
Тихо, Юстин.
Я не буду нікого бити.
Я не буду п'яний.
Осторожно.
Більш опасно. Ти його викинув.
Ось сюди. Ідіть сюди, бо мені це не нравиться.
Я не буду нікого бити, чесно.
Стій, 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 стій! Ти нащо так зробив? Він кричав стій.
Ходи со мною.
Чуєте, я ходити не можу.
Ага.
Ходити не можу, хто тримав дві кнопки?
Я одну.
Юстин, то ти тримаєш дві кнопки? Молодець, Юстина. Ходіть сюди. Двоє ходіть сюди, або вмирайте. Я не можу сам з ним розбиратися.
Я там не
А, хто тримає дві кнопки? Все, я впав через них.
Ого, а чого ти?
Через них чого це? Юстин, відійде, зараз.
Хтось тримав дві кнопки, і я, і я не міг зупинитись від бігу.
Ладно, пішло один.
Ой, зараз буде двоє. Блін.
Ржака.
Я беру.
Лек.
Так я його беру на себе. Я його хочу живим, щоб він чувствував боль. Чувствуй боль. Ну все сам. Та я вже.
Вирішено.
А та, страшно.
Та ні, ні, ти мені мішає.
Виключаю.
Це я беру на себе двох.
Трьох.
Ти ж не, ти береш одного на себе.
Так, що ти взяв на себе?
Так, я... Ну добре, Тарас бере на себе одного, я на себе одного, і Юстин на себе одного. Та Тарас дух. Тарас дух, він може загрібати.
А!
<laughs> О, Тарас загрібає всіх.
Я його
Ей, ей.
Ну, він...
я на нього кинув.
Він на всіх... Ні, не спасай його, спасай його!
Кого спасати?
Вже нікого.
Все, нікого вже.
З тим Давидом. Ой, Влас, тому.
Там чорна крапочка.
<laughs>
Власне стрибок.
Ого.
Влас, ти молодець, ти там махаєш ножкою.
Він живий.
Ей, а чого виключається?
Мама вже шість хвилин записала.
Влас живий.
О, це хвилинка.
Ну що так трошки?
Що? У нас на, три- на півгодини, тридцять хвилин.
Ого, ні, що я ж не теж.
А що?
Ну,
Короче, я буду тепер отаким во.
Я го... Влас!
Що?
Ти ж той охранник.
Я хочу бути суперменом. Мені супермен.
I'm Супермен. Хто Голден Фредді?
Так.
Я Голден Фредді.
<laughs> Хто Голден Фредді?
Я зелений воїн любві.
Я Голден Фредді.
Я тебе Шангай.
Я зелений воїн любві.
Я, я в драку зараз, я зараз в драку.
От.
Я синій череп, Юстин червона зірка, Давид зелений воїн любві, а Тарас е, Голден Фредді. Я Влас.
А ти Тарас.
Я беру на себе себе.
Так що надо.
Влас, давай двоє, ми дуже файні.
Отак.
Там ми дуже суп... Я супермен, бачу, в плащові. Так, коротше, чого, чого глюки? Хто спавнить так багато? Давай, давай.
О, Влас, давай, давай, давай.
Я його тримаю, хтось йому на...
Влас, я вже буду флешем.
Стрибай. Стрибайте йому на живіт, знаєте, як на картинці було.
Влас, не тримай, тримай, не тримай.
Як на... Та Юстине!
Це я зараз не знаю.
Та ні, Юстин в мене вбіг. Там на картинці, як на картинці було, тримають з двох сторін, хтось стрибає на нього. Якби я з Юстином стримав, ну, з Тарасом, а, або Юстина буде.
Він мене вже.
Ні, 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 ні.
Я сам не знаю.
Не нажимайте, Юстин, Давид.
Дріть колись. Тримай дві кнопки.
Да, Юстине, ти просто так.
Ні, спасайте!
Спасай.
Я вже знаю.
Юстине, то що через тебе.
Пам'ятаєш, як я тебе спасав?
Ай, короче, так.
Пам'ятаєш, як я тебе вчора спасав?
Давай. Давай, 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 да. Я зараз я вб'ю зараз Давида. Давид, я тебе за це вб'ю.
Я тримаю.
Я за тут, я тут давно, а ти тут газ, а ти тут газ.
Оу. Добре.
Ти застряг.
Я. Слухайте, хто тримає дві кнопки?
Юстин.
Во, я вже можу просто. Я хотів смішний прикол зробити. Ей, та я ж відпустив! Я тримаюсь і біжу, але я вже відпустив ці кнопки, я просто біжу.
То я тримаю.
Все, я застряг навсегда.
О, нарешті.
Давай, дух, помагай нам.
Ей, куди ти біжиш? Хто тримає дві кнопки? Будь ласка, я зараз вмру. Все. Хто тримав дві кнопки?
Я не тримав, бо я все. А, давай, я допомагати.
Ні, не рухай, ні, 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 ні. Будь ласочка! Ні, ти мене чуть чуть не викинув.
А знаєш, хто тримав дві кнопки, той получить зараз від мене.
Зірка
На, налякав Давид.
О, зараз ще твій раунд.
О, Ладно, лупцюй його, лупцюй, обіняв.
Трш, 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 я тебе чуть не уб... Ой, я тебе та він, та він, та
Та відпусти його. Та відпусти його.
Чекай.
Відпусти його, я зараз духом.
відпусти його! Відпусти його!
Я зараз духом. Ладно, відійди, та я його духом.
А, чекай, давай, давай.
Що ти його обняв? Зараз будемо кінчати через пару секунд.
Чекай, син, чекай.
Ну добре, ми вже будемо зараз кінчати. Всім, всім па-па.
Чекай, ми з- зараз з ним розберемося тільки.
Всім па-па.
Е, ні, ми ще розберемося, please.
Па-па.
Please, please, please.
Капець.